В гості до Святого Миколая вже 8 років улюбленець дітвори має прописку в українських Карпатах. Місцеві мешканці навіть збудували для чудотворця власний маєток. Тепер щороку до Дня Святого Миколи туди з'їжджаються тисячі дітлахів. З Івано-Франківщини наші кореспонденти.
На території казкової садиби Миколи Чудотворця яблуку ніде впасти. Кілька тисяч українських дітей приїхали в Карпати, щоб побачити свого улюбленця. Резиденція святого працює цілий рік. Тут постійно отримують листи від дітей і навіть від дорослих. За весь час існування садиби святий і його помічники відповіли на 12 тисяч листів.
Ми дітям відписуємо, то ми дітей націлюємо, щоб основне це не подарунок, а все-таки, щоб гарно себе вчити, гарно вчитися, гарно себе поводити. І дітки тепер просять більше здоров'я для себе, для родини, для батьків.
На святкових санях святий Миколай з самого ранку розвозив подарунки дітям-сиротам та малозабезпеченим. Чимало сюрпризів чекало на дітвору в садибі. Це і концерти, і майстер-класи, і екскурсії. В казкових будиночках дітей розважали герої мультфільмів. Але понад усе діти хотіли побачити святого Миколая.
Святий Миколай такий гарний, він щедрий до всіх діточок.
Мені дали таку цюцьку за те, що я заспівала пісеньку "Ой, хто хто Миколая любить".
Ще більше розваг у майбутньому обіцяє ініціатор створення маєтку – Національний природний парк «Гуцульщина». За дорученням президента України тут планують спорудити цілий туристично-мистецький комплекс. Наразі ж свято організували на кошти благодійників.
Я думаю, що якщо буде зроблений проект та кошторисна документація, буде проект, а згідно проекту вже почнеться будівництво. Я думаю, що це буде побудовано на протязі 5 років, я так думаю, і буде йти поетапно, але це повинно бути, це треба це зробити.
Кульмінацією сьогоднішнього свята стало запалення вже традиційної миколаївської ватри. У вогні спалюють різочки, які неслухняні діти знайшли у себе під подушкою. Тут вірять, разом з ними згорає і все погане, що було в цьому році. Віра Карайчева, Ольга Вихованська, Андрій Пришляк. Новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.